І далі про неймовірну історію порятунку. Спецпризначенець Головного управління розвідки з позивним «Конан» під час бойової операції в Чорному морі опинився за бортом. Під вогнем ворожого літака човну довелося відступити, але побратими відправили на пошуки дрон. Боєць провів у воді 12 годин, винищувачі стріляли, але зрештою його врятували. І от відео евакуації виклали військовослужбовці підрозділу «Артан».